Вітаю вас на каналі Соловейко на дачі. З вами Юлія. Сьогодні хочу показати вам сходи баклажанів. Сіяла ці баклажани я разом з перцем 25 лютого, а сьогодні у нас 3 березня. Сьогодні сьомий день від посіву. Почали вони сходити <clears throat> на п'ятий день, деякі баклажани на п'ятий день, десь три стаканчики. Вчора масово повсходили. Я висівала всього 20 насінин. Сьогодні зійшло насінин 15. Це на сьомий день. 15 насінин зійшло, тобто ще 5, але вони там вже досходять. Температура в кімнаті 22,7, а там, де я їх поставила, була температура 25. Знайшла я такий теплесенький куточок біля батареї, поміряла, поставила 25 температура. Це у нас сіяли ми з вами, я посіяла гібриди Аретуза і Лейре. Зійшла повністю Лейре 9, Аретуза трошечки гірше всходить. Лейре – це такі полосаті баклажанчики, а Аретуза – це біленький гібридик. Це я сіяла для теплички. І вже скоро буду сіяти баклажани для відкритого ґрунту. Кажуть, що їм потрібно тепло, кажуть, що вони довго сходять, але я от бачите, там один он тільки всходить, от зараз так покажу. Вони в мене знаходяться під освітленням. Лампи в мене така система, що я їх піднімаю на мотузочках. Мені так зручно. Я вам показую свій досвід, як я вирощую і пристосувалась для вирощування розсади в теплиці. І саме під ті обсяги, під свої, так як мені зручно, щоб і розсадка не страждала. Включаю ось так от фітолампи, вибачайте, погано видно, але ж мушу вам продемонструвати, що яка температура, які умови. Коли взійшли сходи, то я хочу їх залишити на 3 дні під освітленням, щоб вони не витягувались. Бо при температурі 22,7, як бачимо, вони знаходились, як тільки зразу, вони тільки виходять, петелечку я бачу, зразу я окремо дістаю стаканчик і ставлю під лампу. А той, який не зійшов, він в мене там залишається. Це так мені зручно, бо я переживаю за кожен. Це гібридики, вони в мене поштучно. І, звичайно, я оце отримую насолоду, з ними нянчусь. Так, мені це подобається. Що я ще роблю? Дивіться, ви бачите, шапочка не зійшла от з одного. Оце ось один він у мене такий, всі інші гарні. Що я роблю? Паличкою отак от, так, да, танці з бубнами.
Раз, і все. І воно потім саме на наступний день, сила росту, воно його раз і зніме. Тільки намочила, потім все буде добре. Всі інші гарні, я так робила неодноразово, це дійсно допомагає. Тож, 3 дні я буду під лампами, щоб вони не витягнулись, не поливаю, вони вологі, нічого не роблю. Зняла, як тільки наклюнулось, бачу, що наклюнулось, зразу під лампу ставлю. Температура в мене 22, і скільки я сказала, зараз бачу 22,8, ну 22 градуси, скажімо так. Тож, показала вам баклажанчики. Щодо всходів перцю, то з 20 тільки ось два в мене зійшло. Перець ще наклюнується. Ну, різні культури, вони, бачите, вони он по-різному. Тому так, да. Рада була з вами поділитись сходами. Якщо комусь буде корисний мій досвід, буду дуже задоволена. До побачення. Дякую за увагу, що ви переглянули це відео до кінця.